Найкраща вправа взагалі — запустити аудіокнигу, яку читає професійний диктор з професійними інтонаціями, і повторювати за ним ці слова. І ти починаєш говорити слова, яких ти ще навіть можеш не знати, але вже підлаштовувати свою, свою мовневий цей апарат під ці звуки. Підлаштовуєш, підлаштовуєш, і потім ти розумієш, що ти вже починаєш легше розмовляти, і тобі вже хочеться розмовляти там українською мовою, тому що в тебе це виходить. Це як дитина, яка захоплюється якимось процесом, який, який в неї виходить. І все. І я за цей місяць, я поки що ні з ким не спілкувався українською мовою, я тренувався, знаєте, я то сидів в тренувальному центрі української мови. То я сидів на, на патрулюваннях там, з, з навушником з одним, сиджу і, і повторюю аудіокнигу. На мене дивилися іноді там на побратими, типу, кукуха поїхала. Але через місяць, там, через півтора, я зрозумів, що можу розмовляти, і почав практикувати. І